Із загиблим солдатом Миколою Мусюрою попрощались у Сумах. За інформацією міського територіального центру комплектування, бойовий медик першого механізованого взводу дванадцятої механізованої роти четвертого механізованого батальйону загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу в районі Макіївки Луганської області. Віддати шану полеглому до Свято-Георгіївського храму прийшли його рідні та знайомі.
Це товариш мого сина. Мій син зараз під Покровськом. Його нема. Я знаю його дитиною.
А яким він був?
Як всі діти. Веселий. Ну і, мабуть, як і всі, любив життя.
Микола Мусюра мав сім'ю, дружину і доньку. У цивільному житті працював зварювальником, розповідає його тесть Віктор.
В різних точках, це саме так людям, коли треба, і, і в Києві працював, і в Сумах працював, і це саме. Нормальний парень.
На початку повномасштабної російсько-української війни в березні двадцять другого року його зять став на захист країни, розповідає пан Віктор.
Ну, а що йому тут Суми, як почали от це заходить, він зразу ж. Мати одна осталась, мати теж больна немного.
Востаннє спілкувались із зятем, каже чоловік, за кілька днів до його загибелі.
Коротше, і все, вони там по телефону общалися, потім вже він пропав, почали дзвонити, що пропав безвісті. Ну, там десь з того місця, там сильно обстріли було, <clears throat> не можна було його, як говориться, було. Ну, так, а потім вже перезвонили, що безвісті пропавши, а потім через время вже сказали, що привезли, їдьте на опознання.
Поховали загиблого солдата Миколу Мусюру на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться сорок три роки. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.